Зовсім скоро настане таке довгоочікуване світле свято – День Святого Миколая. Це свято радості, свято душевного спокою і тепла. Це свято найбільше чекають діти. Я знаю, чекаєте на нього і ви.
Сьогодні гарне свято, його знають всі малята. Подаруночків їм досить, Миколай святий приносить.
На святого Миколая радість світ увесь проймає, хай радіє увесь світ, український нас нарід.
Миколаю раді всюди, в кожній хаті свято буде. Помоліться всі до нього, щоб він не оминув нікого.
Зима, час глянуть нема. Лизи сонки козаки полюбляють пустуни.
Сніг холодний пух, побілив усе навкруг, вітерець пушок збирає, а ні шапочка сплітає і дубкам, і пенькам, і берізкам, і клинкам.
Грудні ніч, соромно двох небесного човна. Миколай на землю сходить і дива усюди творить.
Поспішаймо, поспішаймо із листами, бо вже іде святий з неба з саночками. Не забули ми листочки написати, та й святого Миколая попрохати.
А мені цукерок дітки, шоколадок і горішки, тот був пряники медовик, глибокий і здоровий.
Я швидко дай ще й сабельку до нього.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним діткам роздає. Миколай везе пакунки, з ним багато янголят. Будуть діткам подарунки, кожен буде цьому рад. Дзвіночків чути срібний передзвін, і добра вість летить з усіх сторін. То з неба Миколай до нас спішить, бо хоче на землі добро звершить.
Ціле поле, цілий гай, де до діток Миколай, у білесенькій торбинці він несе усім гостинці.
Коли спать усі полягають, він на гості завітає, чи несе подарунки під подушкою пакунки. А чилі діточки витримають від нього їзочки.
Хто чемним з малят завжди буде, того Миколай у цю ніч не забуде.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край.
А всі нечемні, балувані діточки отримають від нього під подушки різочки.
Ось ось наші всі оселі завітає Миколай.
Будемо сьогодні всі швидко засинать та подарунки від Миколайчика чекать.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості.
Дорогі діти, вітаю вас зі святом! Бажаю усім під подушкою знайти смачну цукерочку, а в житті світлий шлях до успіху і мрії. Нехай у домі панує радість і здоров'я, у родині взаєморозуміння та добробут, у серці віра, надія та любов.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Добра вам та здійснення найзаповітніших мрій та бажань. З Днем Святого Миколая!
Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг.
Живіть щасливо!
Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до